Не довіряй очам. На чужому страху заробляють мільйони. Ви точно бачили в своїй стрічці такі відео: затоплені вулиці, паніка, вирвані з корінням дерева, панорама міста під водою. Люди дивляться, діляться, лякаються. Адже стихія — це завжди біль, втрати, реальні трагедії. Але правда в тому, що частина цих кадрів катастроф — це робота штучного інтелекту. Не існувало тієї бурі, не було того міста під водою, не летіла по асфальту машина, як у трейлері фантастичного фільму. Ці відео запускають анонімні акаунти, медіасторінки, бізнеси, які живуть на переглядах. Алгоритм бачить емоцію і піднімає ролик вище. Страх — найприбутковіший контент. Одна хвилина фейкової повені приносить більше охоплень, ніж реальні новини. Платформи борються, але штучні зображення стають надто правдоподібними. Вода поводиться як справжня, тіні падають правильно, звук змішаний професійно, і ти ніби бачиш реальність, якої ніколи не було. Помилка тут не в людях, які поширили. Проблема в тому, що тепер будь-який екран може зімітувати катастрофу. А за маніпуляціями емоціями стоять гроші, трафік і холодний розрахунок. І виникає питання, що стане з суспільством, якщо ми більше не зможемо відрізнити трагедію від фейку.